Вітаю, інформаційний ранок на Суспільному триває. Ми продовжуємо обговорювати головні теми на цю мить. Рота ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» дев'яносто другої окремої штурмової бригади імені кошового отамана Івана Сірка знищила важку вогнеметну систему ТОС один А «Солнцепьок» вартістю три мільйони доларів за допомогою F P V-дрона. Відео роботи військових опублікував Юрій Федоренко, командир роти. Тож детальніше з ним і поговоримо про це. Він зараз на прямому зв'язку із нашою студією. Пане Юрію, вітаємо вас в ефірі. Доброго ранку вам.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Пане Юрію, розкажіть нам більше про ось цю вогнеметну систему «Солнцепьок» більше, загалом те, що вдалося знищити її, що це змінить на полі бою і загалом, наскільки ось ця ділянка фронту, яка у вашій зоні відповідальності, вона насичена такими системами, наскільки в росіян їх багато?
Сама система залпового вогню реактивна «Солнцепьок» – це достатньо така підла, потужна зброя, переважно для враження нашої живої сили. Вона стріляє термобаричними боєприпасами. В результаті перепаду тиску, коли вкривається той чи інший квадрат, якщо є піхотні підрозділи, це призводить, на жаль, до летальних закінчення. Поставлю три крапки, але переважно за рахунок потужної аерокомпоненти такі засоби вдається виявляти своєчасно, тому вони не так часто здійснюють враження по наших позиціях, і прицільність їхнього вогню, вона також не завжди є прям влучною. Тому зазвичай об'єднаним вогневим впливом Б П Л А плюс артилерія вдається спрацювати на випередження. Якщо не знищити подібного роду установки реактивного вогню, то як мінімум спрацювати на заборону дії. Це мається на увазі, що противник змушений переміщатися, щоб не втратити свій засіб. Таким чином не відбувається впливу по наших позиціях. Кожна техніка, яка є в противника, пріоритетно є важливим, це артилерійські засоби, системи реактивного вогню. Чим більше їх вражено, пошкоджено або знищено, тим менше вплив по наших передових позиціях і, відповідно, вплив по прифронтових селах та містах. Тому системна робота щодо вибиття артилерії противника, вона впроваджується щоденно, зокрема нашим підрозділом. За минулий місяць було знищено десять самохідних артилерійських установок і, як ви зазначили, це «Солнцепьок», плюс додатково ще було пошкоджено та знищено там три причіпні гармати, міномет, А Г С і пішло-поїхало. Дуже проста формула, ще раз, щоб ви усвідомили. Чим більше пошкоджено, що противник змушений ремонтувати, або чим більше знищено, тим менше вогневий вплив по наших позиціях. Що стосується кількості засобів противника, на пріоритетних напрямках противник тримає в високій концентрації свої артилерійські засоби. Напрямки, де виконує підрозділ завдання, які вірені мені, вони є пріоритетними для противника, і там тривають достатньо жорстокі бої. Саме тому в нас є, умовно кажучи, можливість виносити артилерію противника в кількості.
Тому що насичені останні.
Пане Юрію, і чи можемо поговорити про те, на, на якому напрямку знаходиться зараз ваша бригада, яка там ситуація загалом?
Підрозділ, зокрема, виконує завдання на Куп'янському напрямку, де був солнцепьок уражений, і також на Бахмутському. Що стосується Куп'янського напрямку, на відтинку, де ми безпосередньо виконуємо заліку, немає. Ініціатива продовжує залишатися повною мірою на боці сил оборони. Противник втрачає щоденно майже певну кількість технічних засобів, легкоброньованої і броньованої техніки. До прикладу, зокрема, сьогодні в нічний час вдалося знищити дві Б М П два противника, які більше ніколи не будуть завозити ворожу піхоту до передових позицій чи здійснювати вплив по наших позиціях. Що стосується Бахмутського напрямку, сили оборони зайняли певні плацдарми і висоти. Противник періодично намагається проводити ударно-штурмові дії, але успіху немає. Всі позиції, які були деокуповані, залишаються за силами оборони. Нарешті відтинків сили оборони, незважаючи на шалений супротив противника, противник дуже-дуже пручається, продовжують ударно-штурмові дії і просуваються вперед. Можна з певністю сказати, що ініціатива повною мірою знаходиться на нашому боці.
Пане Юрію, щиро дякую за те, що долучились до ефіру. Раді вас завжди бачити. Це був Юрій Федоренко, командир роти ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» дев'яносто другої окремої штурмової бригади імені кошового отамана Івана Сірка.